Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте грудня. По вигонці тюльпанів на наступний тиждень у нас заплановано. Перше, це буде посадка цибулин після п'ятнадцятого грудня на гідропоніку. Я б садив би оптимальний такий срок. Це п'ятнадцяте двадцять п'яте грудня. Можна і пізніше, але там уже треба розуміти всю суть, тобто коли починаєте вигонку, бо дехто починає не двадцятого січня, а раніше, тому цей момент також враховуйте. Щодо посадки, ну, прямим способом в, в теплицю, в ґрунт або в субстрат, тут уже треба завершувати, тобто по субстрату вже треба, тобто кінцеві такі сроки. А по гідропоніці ще на даний час навіть трішки зарано, хоча ми садили один раз, по-моєму, п'ятого грудня, все було нормально, але воно не потрібно. Це лишній час догляду, там підливати воду, дивитись за корінням, воно може перерости і такі нюанси. Щодо температури, температура у нас зараз шість-сім, але вже з завтрашнього дня буде пониження температури, відповідно, вона впаде в межах три плюс п'ять. Також зверніть увагу, хто охолоджує на вулиці, дивіться, за прогнозом погоди, допускати мінус там п'ять, мінус сім вже не можна, я б не радив. Також на наступному тижні у нас планується полив, покажемо. Після поливу будемо підсипати трішки пісочку, щоб тюльпан потім не вивалювався. Ну, цей процес такий, він кожного року одне і те ж, але все рівно, кому хто вперше, буде цікаво. Ну, а потім уже з наступного, там через тиждень почнемо вже готуватись по освітленню, показувати. Е, таке ось дуже хворе питання по світлу. Але побачимо, що буде, ще трішки часу є. Тому приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до нашої спільноти в Фейсбук, група «Вигонка тюльпанів», посилання внизу під відео, відповідайте на питання і вступити в групу. В принципі, ось все, що хотів сказати на сьогоднішній день. Бережіть себе, до скорої зустрічі.